Вітаю, друзі. Так. Цікаві, цікаві події починають розгортатися. На Польщу полетіли близько десяти шахедів. Що це було? Це, можливо, не, не встигли перехопити українське П П О, перехопити, а можливо, це, ну, цілеспрямований удар. Що це було? Що це було, до чого готуватися, що, можливо, хотіли випробувати ще раз на міцність Євросоюз і НАТО, Росія. Ну, давайте подивимося, що про всю цю історію скаже ТАРО, як ТАРО считає цю інформацію, що відбувається на сьогодні, що задумала Росія, можливо, тут і Китай, ну і так далі. Тобто всю цю історію зараз ми подивимося через ТАРО. Не створюють ситуацію, певно. Створюють ситуацію в Європі. Вони, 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 знаєте, створюють ситуацію, як прощупують як комфорт. Стосовно комфорту. Так, зараз подивимося. Наскільки, знаєте, а вони створюють, створюється ситуація досить, досить кармічні зараз події відбуваються, дуже значущі. Страшний суд — це або створюється ситуація страшного суду для комфорту Європи. А таке завдання. Завдання перед Путіним кошмарити, да, страшний суд в Європі їхньому, їхньому, бо вона зажралася, бачите, еліта, елітна Європа, вона е, розслабила, як то кажуть, свої булки, тому треба спробувати її покошмарити. Страшний суд. Для того, щоб, ем, знаєте як, вона відмовилась від чогось, відмовилась від чогось, ну, можливо, від підтримки України. Розумієте, тут повний розворот, щоб, щоб вона розвернулася, щоб вона переглянула свої, свої погляди, можливо. Ну, це ситуація рукотворна. Тут, дивіться, тут, тут спеціально створюється ситуація для неї кармічна. Давайте точніше подивимося, що це за історія з шахедами, атакована Польща. Так, тут, дивіться, знову падає страшний суд і смерть. Тобто створюється ситуація, яка буде, ну, для трансформації. Створюється для трансформації. Однозначно, це події, на яких це крапочка, від якої почнеться щось нове. Ось так.
Це доленосні. Долено... Зараз відбуваються доленосні події взагалі для всього світу, а е, особливо для Європи. Європа вже теж такою, як колись, вже не буде. Не буде. Вона, вона буде м, переглядати свої доктрини. Ось так от. Вона відмовиться від е, попереднього комфорту. Або, знаєте, такий меседж, що це був посланий, що е, як колись Європа вольготно жити не буде. Е, Це були останній рік, останні дні, місяці, коли Європа жила м, ось так, ні про що не думаючи. Тепер будуть її кошмарити, тепер буде страшний суд. Їй для його, для її дому, для її стабільності. От так от. Тобто вже стабільної ситуації, мирної, стабільної, як колись, в Європі не буде. Це послання, це меседж. Це меседж. Ось так от. Е, І вона житиме, знаєте, в якому, в якому ракурсі? М, Мечі вгору, але війни нема. Тобто вона буде жити постійно на поготові, постійно на поготові. Ось так. Нема війни, але нема, не буде й миру. Ось як ось, ось ця карта говорить, двійка мечів. Війни ще немає, але вже й миру не буде. Спокою не буде. Вольготної житті вже не буде. Ось так. Ось вам і безпілотники, ось вам і меседж, який послав Путін. Можливо, навіть разом з Китаєм. Так? Що м, думає, думають європейські лідери про е, цей інц- інцидент, скажімо так? Що думають європейські лідери? Е, Це, знаєте, <clears throat> це те, що вони не покажуть, не виставлять. Ну, можливо, там декілька реплік вони там е, кинуть в медіа, але м, те, що вони от розуміють, що це був за такий зальот безпілотників, що, що вони думають. Ну, у них є план. М, Вони, вони думають, що м, планується, планується розширення кордонів, тобто планується переділ, е, настає час Х переділу кордонів, переділу світу. Е, Боротьба. Тут, знаєте як, е, в домі планується в домі щинити м, ну, таку боротьбу. Да? Подивитися, хто, чи буде Європа єдина, чи не буде. Тут ще тест, бачите, як е, ТАРО говорить, тут ще буде тест проходити на те, що м, чи, чи встоє Європа як єдина, да, дім, європейський дім, чи вони розсиплються, розвалються. Ну, це йде тестування. Тестування на єдність, Тестування, чи готова, готова, готовий цей дім е, битися, боротися, розумієте, тому що тут боротьба. Ну і м, головне ж завдання і план Путіна роз'єднати, розбалансувати, да, кожен сам за себе. Це план розбалансувати дім, трансформувати Європу. Ось так, щоб, щоб тут був кожен сам за себе, е, Польща за себе, ну і так далі. Щоб кожен був сам за себе, і ось в такому стані ні миру, ні війни, е, щоб постійно тримати у, у страху європейців. А щоб вони були позговорчиві. Розумієте, це не просто так, цей, е, ця атака, щоб вони були позговорчиві. Вон, він, е, знаєте, він, Путін розуміє, що вони не, що їм важко домовитися, що він завдяки своїм м, лобістам вони е, можуть не знайти м, спільних рішень. І це буде грати на руку Путіна. Розумієте? Не зможуть домовитися. От в таких умовах буде, знаєте, ще так скажемо, він тестує е, от в таких е, екстремальних, да, смерть і страшний суд, от він планує в таких екстремальних умовах, м, чи домовляться, чи не домовляться, чи зможе цей дім європейський домовитись, чи не зможе, дивіться. Розумієте? Чи вони будуть розбалансовані. І тут подивитися ще, м, де у них е, різні погляди, і бити саме в ту точку, де в них е, різні погляди, ще більше е, Європу розбалансовувати. Ну, тут, знаєте, тут плани у Путіна, я вам скажу, ой-ой-ой. Але це, це ж розуміють, і ми задали питання, чи розуміють, що думають європейські політики. Вони розуміють, що Путін задумав. Вони розуміють його плани. Ось так. Головна, головний план Путіна — розбалансувати єдність Європи. Е, Дивіться, я теж вже робила розклад і говорила, що збирається Трамп і Путін робити далі. Е, Розбалансувати Європу. Я думаю, що це один із пунктів, із м, сходинок, по якій зараз е, продвигається Раша. Е, Трамп безмолвствує, е, швидше всього, йому на Алясці нагадали е, діло Епштейна, да, там з малолетками трошки побалувався, мабуть, М, тому що і за це він може сісти на пожиттєво, та ще плюс таким позором, що не дай Бог. Тому і мовчить старичок. Ось так. Так. Що далі? Помірність. Е, Помірність. Ситість, ба- багатство світу. Багатий, помірний, розважливий, спокійний, наповнений коштами м, світ.
Е, бу- бу- Він хоче подивитися, як буде цей світ себе захищати. Путін. Для чого це все робиться? Зрозуміло, да? Помірність, вольготність, м, дев'ятка пентаклей. Е, І, і бачите, цей, цей е, сіме- сімейний, сімейний бізнес, сімейна корпорація, як то кажуть, розумієте? Це європейський дім, європейська економіка, як вона, во- і от світ, да? Світ, світовий дім, тобто Європа, і взагалі, можливо, демократичний світ, як зможуть себе захистити. Тут тест. Це не просто так. Зараз, зараз Раша е, тестує, на що вони здатні. Знову по, будуть озабочені і на тому закінчиться. Якщо будуть до- досить часто озабочені, е, ну що, тоді підуть, можуть і піти. А, так, давайте ще глянемо, що далі буде. Як зруйнувати цей дім? Його завдання протестувати, наскільки він захищений, щоб потім зруйнувати цей демократичний світ. Ви розумієте? Вони будуть грати, вони будуть грати на тих розбіжностях, які є в Євросоюзі. От так от. Для того, щоб зруйнувати його. Ві- Ну, військовим шляхом. Тут війна, яка зруйнує цей дім. Е, Розпочинати чи не розпочинати війну. Да? Наскільки вони захищені. Це, це хитрий хід, тобто це, м, ці безпілотники — це хитрий хід для планів на перспективу, на, дал- на далеку перспективу, на далекі плани, майбутнє, перспектива і так далі. Отак от. В перспективі, дивіться, все рівно він хоче, він хоче зруйнувати е, Європу як єдність, як розколоти її і взагалі зруйнувати союз цей. Е, Це дуже велика загроза для тоталітарних держав, м, союз демократичних країн. А, Так, які подальші плани? Старі партнери, друзі, партнери. М, е, А, а все це, знаєте, з-за чого? Е, Він дуже боїться санкцій. Дивіться, старі друзі, партнери е, йому шурують оці, як їх, е, санкції. Європа, ось, здається, вже ввели вони, здається, дев'ятнадцятий е, пакет санкцій. От за цей дев'ятнадцятий пакет, да, обмежень санкцій старим партнерам, ось оце башня, роз'єднати, щоб, щоб нікому було а, оцю, оці обмеження а, вводити проти, проти Раші. Розумієте? Ось так. Чи вдасться? Чи вдасться роз'єднати, роздробити і знищити Євросоюз? Роз- е, Я скажу так, це навіть не, А, давайте, знаєте, як подивимося, чи причетний до цього Китай? Ну, так, от, давайте. Е, Тому що е, він же ж, розумієте, сам Путін, він може це зробити, але, бачите, все це починається після е, поїздки у Пекін. А давайте подивимося, чи зможе, ра- е, так, не зможе, а за, за Китай запитаємо, чи при, при, м, задіяний був у цих розрахунках і планах Китай? Чи, до- чи причетний до цього Китай? Спецоперація. Друзями. Звичайно, вони обговорили разом. Обговорили разом. Давайте протестуємо, давайте зробимо так. Тобто Китай руками Раші починає оце ось цю фігню всю робити у Європі. Розумієте? Як далеко вони можуть зайти, чи, чи зможуть вони, ну, все-таки, все-таки тоталітарна е, система, чи зможе вона подолати е, демократичну? Е, Вони бояться, ви розумієте? Вони бояться цього союзу. Як європейського, так швидше всього і НАТО. Союз, да? Союз е, це операція е, друзів, дуже близьких по духу. Ну, тоталітарної системи. В них є страхи. А, В них є страхи, є бажання, але м, е, разом з тим є страхи стосовно цих бажань. Ем, Пропозиції якісь, реалізація, реалізація. Е, В них, е, знаєте, вони бояться все-таки цього демократичного світу, тому вони хочуть е, ну, підвісити ситуацію, загнати ці країни в безвихідну ситуацію, підвісити, загнати ситуацію, щоб вони не могли впливати на їхні бажання і на їхні рішення. Розумієте? Вони хочуть підвішувати, вони хочуть перехопити ініціативу ск- м, сильних світу цього, як то кажуть, розумієте? І тримати світ е, підвішеним. Тобто е, будуть вони м, е, магами, вони будуть дьоргати, що кому робити. От у них є такі страхи, а, е, от у них є таке бажання. А чому таке бажання? Через їхні страхи, що постійно, е, постійно е, старі партнери вводять оці обмеження. Вони хочуть перехопити ініціативу і во- і с- е, щоб вони диктували е, бажання, так, і волю свою, як то кажуть. Розумієте? Ну, без Китаю тут не обійшлося. Ні, без Китаю не обійшлося.
Тестують вони Європу. Чи вистоїть Європа? Давайте подивимося, чи вистоїть Європа? Чи зможе втримати єдність, консолідацію? Чи втримає Європа натиск тоталітарного режиму? Ну, вони такі, знаєте, вони зацементовані, вони не повинні. Якщо однією картою, то так, я б сказала, що вдержуть. Давайте трішечки ще так розглянемо. Втримають криза, крах, конкуренція. Витримають конкуренцію, тут конкурентну боротьбу. Так, вони борються зараз за конкуренцію, тримаються, борються. І боротьба повинна, повинна бути успішною по фортуні. Давайте глянемо. Єрофант. Сильні світу цього, що будуть шукати, знаєте як, я скажу ось так. Європа тримається, вона свою ситуацію вона втримає, досить успішно по фортуні, вистоїть і досить успішно вистоїть. І знаєте як, все це відбувається тому, що Єрофант став відлюдником, відійшов, усамітнився. Ось із попустительства, скажімо так, у мене Єрофант – це Трамп, тобто Єрофант відійшов від вирішення проблем, так, і залишив Європу із своїми проблемами і у конкурентній боротьбі із тоталітарними цими країнами, в тому числі і з Путіним. Розумієте? Дивіться, він став відлюдником. Але щось повинно змінитися все рівно, да? Чи встоять? Чи встоять без, без Єрофанта, без Америки? Отак от, європейці, чи встоять вони без Америки? Є бажання мати, матимуть усе, успіх матимуть. Юстиція, правосуддя приймуть рішення, можуть приймати рішення. У них є ресурси для цього, щоб успішно вирішити і слідувати своїм бажанням. Якщо вони будуть разом, вони залишаться разом. Вони втримають ситуацію, вони залишаться разом, дивіться. Ну, повинні, повинні, да, залишитися. Це колективна робота, командна колективна робота. Тільки в командній колективній роботі вони зможуть приймати дуже результативні рішення, по цих двох картах результативні рішення, причому успішно. І тоді їхні всі бажання будуть здійснюватися, якщо вони будуть однією командою йти, Таро говорить. Ну що, повинні вистояти, не розколються вони. Вони розуміють, що по, поодинці, да, поодинці вони Їм важко буде вистояти поодинці. Е, Ну, дивіться, Таро говорить, тут вже як е, іде як порада, е, причина, да? Е, що м, Європейський Союз, Союз об'єднавшись, да? Об'єднавшись, е, вони вели певну, м, ну, вони вели торгівлю і результату не мали. Вони йшли як, м, знаєте, як тор- торгівельний союз, як торгівельний м, партнер для Росії, але це не дало їм результату, розумієте? Е, Тобто з Мордором, ну, не можна налагоджувати ніякі союзи, ніякі партнерські стосунки. Е, Ця, м, тут, тут, бачите, тут також е, карта говорить, що будуть зупинені. Е, В підсумку Європа зупинить торгівлю із, е, із е, тими країнами, з якими вони були колись в Союзі. Е, Нема, нема, немає результату, не буде мати результату. Торгівлі не буде. Е, Це кінець. Це кінець е, стосун, стосункам Є- е, Європи і ем, Росії. Можуть остаточно зупинити, скажімо так, остаточно зупинити е, роботу. Робота зупинена, буде закінчена. Ось так. Ну що, і тут іде зупинка, багато проблем. М, Перейти на інший етап м, розвитку неможливо, програний бій, вирватися, успішно подолати проблеми з Росією — це ілюзія. Ідея партнерств, від іде- ідеї пар- партнерства вони підуть. Ось так. Партнерські стосунки повністю зійдуть на нівець. Вони визначаються вже з цим процесом, вони м, зараз міняють, міняють стиль роботи, е, вони міняють партнерів. Розумієте? І все це через агресію Росії, через агресивні заяви. Ось так. Ну, що я вам скажу? Ви, я думаю, прекрасно зрозуміли, що це, е, ця атака, вона не просто так. Там дуже ба- і хто за нею стоїть, за цією атакою, і що вони хотіли, як вони е, хочуть вибудувати, протестувати спочатку, на що здатна м, Європа, куди е, треба бити, визначити слабкі місця, і потім уже, як вони звикли це робити, ФСБ, ФСБшний цей прийомчик, просто туди м, бити, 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 оце ядро, поки воно не розколиться. Але е, фіг їм називається. Дякую за увагу. На все добре, до побачення.